Вітаю, всіх вітаю. Зараз на прогулянці вирішив записати відео. Є таке бажання, натхнення. І хочу сказати, поділитися своїми думками. Як зараз буває, так вдумайтесь, послухайте, можете до кінця послухати, хто бажає, вдуматись в слова, просто прості слова. Який, знаєте, як парадокс зараз відбувається, коли ти тянешся до світла, до чогось хорошого, так, чи ту Біблію відкриваєш, чи щось духовне, думаєш, так, щось, як змінити своє життя на краще, люди навколо, як все, на жаль, як перевернуто, люди навколо тебе як рахують ненормальним. Недавно згадав, одна історія була. Був я, не зараз не за конфесії хочу сказати, був недавно в одній зустрічі, і там говорили за одну людину знайому спільну, що він почав спілкуватися з віруючими і перестав вживати, дуже сильно вживав, особисто знаю, вживав він алкоголь дуже сильно, спав під заборами і так далі. На жаль, ну така реальність, так? І зустрілись ми і кажемо, змінився, про нього говоримо, змінився. А ця друга, це родичка, так, і мені було так дивно, каже, змінився, так, але пішов до віруючих. І люди, знаєте, як жаліють, так, краще б, наприклад, мабуть, по їх її розумінні, краще б, знаєте, валявся б так, лежав десь, чи ще щось, чи пив, чи в наркотиках, так, але тільки не до віруючих. Я хочу сказати, особисто я відношусь до цього нормально, тому й записую це відео і ділюсь і кажу цим, що невже ж краще, так, невже ж краще жити, гуляти, дебоширити, ніж читати духовне, молитися, невже ж це краще, так? Хочеться, знаєте, донести це людям, щоб задумались, що поганого робимо, якщо, вибачте, ти насолоджуєшся життям, думаєш про хороше, про духовне. Розумієте, от такі думки, що і обзивають, і різне, але це, розумієте, хочу сказати, що якраз це надихає, ти розумієш, що ти правильно рухаєшся. Мертва риба, хочу сказати, мертва риба тече за течією, а жива риба, наскільки я знаю, цікавився, лосось і так далі, тече проти течії. І це життя, вона проти течії пливе, пливе. І це дуже важливо. Тому я це відео в простоті записую і ділюсь, і кажу, що хочеться задуматись, і ще раз нагадую, донести те, що е, любов, милосердя, довготерпіння – це ж кращий, кращий вибір в житті, краща дорога. Я собі це бажаю і всім це бажаю. Прощати, терпіти, любити. Зараз світ як озвірів, зараз любов охолодає, як і написано в Євангелії, що в багатьох в кінці любов охолоне. Я це бачу, ця ненависть, ця любов, і ти намагаєшся щось в собі змінити, а навколо ще тебе як докоряють, я це бачу, розумієте? Тому бажаю всім хорошого, ясного розуму, Божого благословіння, щоб задуматись, зрозуміти, що я хочу донести, бажаю кожному. І щоб так само я слухаю людей і намагаються мені щось донести. Я беру якісь хороші висновки для себе, для свого життя. Дякую тим людям. Знаєте, хочеться бути вдячним і рухатись правильно, і думати правильно, а не як стадо думати, а думати правильно. І хай Бог допоможе пройти надсмішки, пройти все і достойно йти вперед, йти до світлої мети, до того, що зараз, тим більше в цей час нелегкий, нам всім бракує, розумієте? Ми бачимо, як російський народ, так, бачимо, що зараз відбувається. Так, ми ж не хочемо уподоблятися їм, ми бачимо на цьому фоні, як вони відносяться до нас. Так, я не бажаю уподоблятися їм, розумієте? Це бажання. Хочеться бути розумнішим і ніколи такого навіть в голову не допускати, як от вони собі можуть прийти і вбивати. Це все, це біда страшна, розумієте? Тому хай Бог благословить нас всіх йти до світлої мети, до тим, щоб працювати над собою, удосконалюватись, не звертати увагу на те, що хтось щось докоряє чи незадоволений. Для себе чітко розумієш, знаєш, що ти йдеш до хорошого і, розумієте, добро завжди переможе зло. Розумієте, добро перемагає зло, і це важливо, і треба пам'ятати це, що тільки любов переможе все. Все, Божих вам благословінь, всього найкращого, бережіть себе. І бажаю вам хороших думок на ніч, на вечір, на день. Віра, любов, довготерпіння – це радість в житті. Бажаю цього всім вам. Дякую вам за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі, за все. Дякую за запитання. Пишіть, звертайтесь, люди звертаються анонімно, пишуть, по-різному буває. Мені подобається, що люди задумуються. Е, скажу так, багато е, було дзвінків і писали, що продовжуй рухатись в цьому, рухайся. Я задоволений. Дякую Богові, слава Богу, що Господь може використовувати для своєї слави, тому що вся Бога, вся слава належить Богові, і треба це розуміти. І це не те, що е, думки якісь, знаєте, як кажуть тут, фанатично, ще щось. Ні, це є нормальні речі, розумієте? Жити з Богом – це є нормальні речі, вибачте. Я не, я особисто цей шлях хочу вибирати, йти, і хто б що не казав би, розумієте? Тому що іншого шляху немає. Інший шлях – це деградація в більшості і все. Все, Божих благословінь. Дякую за розуміння, за те, що послухали. З Богом. Дякую.